Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, ну а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Продовження нашого серіалу. Сьогодні п'ятниця, вроді 18 серпня. От і ми приїхали в високогір'я Карпат. Спробуємо знайти білих грибочків. Значить, 7 година ранку. Зайшли до лісу. О, зайшли до лісу, як завжди. Саме цікаве, ви побачите, що робиться на даний час в високогір'ї Карпат. Досить тепло, навіть скажу парко. От. Що ж, вперед, вперед на пошуки білого гриба. Ну і не тільки білого, але може бути і червонячок, і лисичка. Одним словом, йдемо за багатством Карпат. Просто не знаю, чи 3 хвилини пройшло. І от перший грибочок. Молоденький. Так. Щось там я наче побачив. О, як мишка побіг. Ні, тут не грибочок. Що з першим грибочком? Пройшло 13 хвилин. І от у нас другий білячок. Ось такий. Пройшло 20 хвилин. Ось третій білий. Ну, то ще терпимо. 27 хвилин. І ось четвертий білий. Годі його. О, пішло.
<clears throat> Пройшло 36 хвилин. От у нас червонячки які. Ось тут червоняк, тут два, там два. А тут у нас п'ятий білий виріс. Під пеньочком. І думав, я його не побачу. От. Який красючок. 45 хвилин. Шостий білий. От. Ти тверденький, глибоко. Ох, як глибоко. От такий от білячок. До того я он ще червонячки різав. Займають досить багато часу, зато й 45 хвилин. Година. Це сьомий ніби грибок. Ось тут два мацьопки. Той вроді 9. Тут уже згнив. І там я побачив. Також уже згнив. Ні. Це його молодий, то є 10 вже. А цей вже зігнив. І того 10 грибочків я знайшов. Година 15, 17 хвилин. І от 11-й грибочок, білячок. 12-й. Година 19. 13-й. На годинник не подивився. Ну, нічого. Ось і 14-й грибочок. О.
Гарненький. Без 2 хвилин 2 години. Я в пошуках білих грибів, і це у нас 15-й грибок. Але більше змахує на осіннього. 2 години 12 хвилин. 16-й грибок. Година 19. 17-й грибок. А, суперовий. Поїджений, но тверденький. 2 години 24 хвилини. І це вроді 18-й грибок. Ще два грибка до двадцятки. Не хватає. Ну, я думаю, ми подужаємо. 2 години 34 хвилини. 19-й грибок. 2 години 39 хвилин. От 20-й грибок. І перестаємо ми рахувати грибки. То вже йде у нас на вагу. Ой, слимачок навіть. Попили водички, набрали водички. І можна рушати далі. Іду собі, гуляю і чуть не наступив. Такий грибочок. Зверніть увагу, звідки він росте, з глибини. Гарний вигляд. Значить, фіксуємо. Ще й такі попадаються. Рідко, ну як бачимо, попадаються. На розсаду. А то хто в цьому лісі живе? І то парами, а то ми білі грибочки. От два, а й от один. Процес збирання грибів продовжується. Ось яка парочка.
Чудо! Який мухоморчик червоний. О, а неподалік і білий виріс. Але треба до нього на колінках добиратися. Добираємося, добралися. Порядний білячок. Зайшов подивитися в траву. От. Поки що, крім одного червоняка, в траві нема нічого. Ось який він. Ще й має бути здоровий. Як людина знищує дерева. І таких сотні. От, недавно обрізано. Гілки обрізані, дерево сохне. Потім його підпалює, воно падає, ніби його блискавка вдарила. От такий результат. Я думаю, лісник, він знає хто, бо в ліс чужий не прийшов. То свій. От шкода, шкода дерев. Колись тут родилися гарні гриби. <clears throat> І кажу, таких сотні дерев. Тримаємося напрямку до нашого транспорту, а по ходу на деякі ваші питання. На моє бачення, запитане було на моє бачення, чому не родяться гриби Вроді вологість є, погода є, а грибів білячків зовсім мало. Справа в тому різниця, що колись була температура повітря і що тепер, то велика різниця. Ну, 3-5 градусів, я рахую, велика різниця. Мені здається, колись більше 25 градусів термометр не піднімався, а зараз за 30. Колись були зими, як зими, а тепер зими немає. Значить, що виходить? Що на даний час, де і в яких місцях можна знайти білих грибів? Саме популярна це північна сторона гори. Північна сторона, там менше попадає сонце. Самі знаєте, як сонце світить в одне місце, то місце нагрівається. Ну, не знаю на яку температуру, але нагрівається. Земля нагрівається, вологість є. І виходить, що грибниця запарюється. Вилізає грибок, де сховався 7, 10, 15 сантиметрів з землі, з глибини. О, де температура трошки нижча, як на поверхності землі. Ох, який білий. Красоти. О, ото красючок. Ото красючок. О. Хрубошливий трохи корінь. Так. Продовжу, бо гриб збив мене з думки. Значить, саме там, де грибів зовсім мало або немає зовсім, це південна сторона. Сонце землю дуже нагріває і там або нема, або зовсім мало. Північна сама родюча сторона, західна сторона непогана. Східна також, сонце не має такої сили.
то ще терпимо. Ну, східна сторона переважно по низинах, попри потічки, значить, вода віддає, вода холодна, вона все-таки циркулює повітря, вона біжить, від неї виходить холод, і попри потічки можна знайти білі гриби. От, моє таке бачення. Значить, надіємося на осінь. Похолодає. Грибок не хоче такої високої температури. А похолодає, і тоді надіємося на осінні білі грибочки, які потішили нас минулого року. Так, ну а зараз іду робити порядок з білим грибочком. І продовжуємо нашу ходу до нашого транспорту. Так, поки ми наближаємося до нашого транспорту, ще трошки є часу. Ще запитання було по лисичках. Що ми робимо з лисичками? Значить, лисички ми сушимо до 40 градусів. Ну, вони йдуть як лікарство. Ну, раджу почитати в інтернеті, там гарно описано, яку користь дає лисичка. От. Маринуємо. Також після мариновки непогано. От. Сироїжка яка. Ну, добре. Маринуємо і можна їх маринованими їсти. Можна собі зробити мариновані до смаку, хто любить гострі, хто любить з цибулькою. От, можна їх процідити і зразу жарити. Спеції залишаться в ній непогано. Непогана лисичка після маринування зажарки до споживання в сметані. От, і також морозимо.
Але морозимо перше треба відварити, потім морозити. Якщо ви заморозите сиру, то вона в морозилці згіркне. Так що її треба обов'язково відварювати. Так, то називається оленячки. Колись їх приймали. Так. От вроді те, що я пригадав, то я на то відповів. Такі вроді о, чи не білий? Точно білий. О! Ось який він, білячок. Опа. О. Так, добуваємо, добуваємо, добуваємо. Але красивий. О! Який білий. Роблю другий захід до лісу, не переїжджавши. І отакий красюк. То найкращий гриб сьогоднішнього дня. Зовнішнього вигляду. О, який грибок. Любо глянути, не то що знайти. Ще один непоганий грибок. А тут які два я зразу і не помітив. От один. І от другий красючок. І ще один білячок. Ось такий він. Я тут зірвав, а то глянь вперед, а там також непоганий білячок. Ось він. Ось він який. Карпатський білячок. О. Черговий білий. Він стояв в черзі і вистояв, його черга прийшла.
Зайшли ми подивитися на кам'янки, чи достигла, чи не достигла. І от показую, кам'янки вже до сонця достигли. От які вони є. Брусниця, кам'янки, як хто як називає. Будемо пробувати збирати. Я думаю, що на цьому ми завершуємо сьогоднішню поїздку в високогір'я Карпат. Поїздка вдалася. Щось ми трошки назбирали, всього потрошки. Але в загальному щось вийшло. І так, я показую результат. От, а результат наш отакий ось сьогодні. Це порядка 4 кг білих, 3-2,5 червоняків. Ну і кам'янок 5 літрів. Я думаю, результат непоганий. Можемо курсувати додому і готуватися на завтрашній день знову високогір'я Карпат. Ну, перш за все, це треба з грибами зробити порядок. Ось, ну, а потім вже готуватися. Ну, а вам бажаю 100 крат більше назбирати, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою. Дивіться, яка краса. Тут заходите до лісу, не кидайте сміття, не засмічуйте Карпати. І не копайте грибочки, вони ж очищують наше повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до скорої зустрічі. Слава Україні! Ще дід призабув, ще пристарав дід з 2,5 кілограма лисичок. Лисичка вже більша, ну на сушку вона годиться. Та й на зажарку годиться, нічого і нема.